Оля Русіна. Абрикоси зацвітають уночі. Устим лежав у садку і дивився на абрикосове дерево, а дерево дивилося на нього. Він намагався зрозуміти, чи воно не хворе. Абрикос був на вигляд такий, як звично. Чи думав він те ж саме про Устима, хто зна. Абрикоси цієї весни ніяк не хотіли зацвітати. Вони струсили з себе сніг, потім, ну, за який час випустили листя і завмерли. Минулого року, коли війна тільки почалася, все, що було, як звично. Але за рік усе змінилося. Устим уже скучив за абрикосами. Тоді Устим так переїв, що йому здавалося, він не захоче абрикосів ще цілу вічність. Але ось і маєш, минуло кілька тижнів, він сидить під деревом і переживає, що воно не цвіте. Якщо на абрикосових деревах так і не з'являться весняні квіти, то чи настане потім літо? Устимові хотілося, щоб усе було як раніше, коли навесні по всьому містечку зацвітали дерева, влітку можна було збирати плоди, а з приходом осені спілі фрукти починають падати всім на голови. Уночі йому наснилося місто, у яке влучила бомба. Вона нічого не зруйнувала і нікого не вбила, але зупинила час. Місто завмерло на самому початку весни. Сніг не встиг до кінця дотанути, дерева зазеленіти, люди перестали дорослішати і старішати. Кожному було стільки років, скільки він чи вона мали, коли у місто прилетіла бомба. Усі чекали, коли час рушить знову. А наступного дня, сидячи під абрикосовим деревом, Устим побачив Ела. «Де ти був? Я вже думав, ти більше ніколи не повернешся». Я бачу військових, будинки в землі і терикони. Добре тоді, зітхнув Устим. Мене самого майже нікуди не випускають. Мама каже, що небезпечно. Усе на світі небезпечно. Навіть піти на річку. І жменька тепер мусить сидіти у дворі. Знаєш, я подумав, чи, чи проміняв би пальці на крила. І що вирішив? Ще не знаю. Слухай, а там, ну де ти був, ти не бачив, чи десь уже цвітуть абрикоси? Ел замислився. Та, мабуть, ні. І в нас не хочуть цвісти, поскаржився Устим. А вже давно час. Ел задумливо побуркотів електронним животом. Просто зараз усе так ховається. Куди ховається? Ну, робиться таким, щоб його вже майже помітити неможливо було. Я чув, як так говорили люди. Мені ці слова сподобались, тому я відклав їх серед своїх гігабайтів і тепер можу повторити тобі. <laughs> Життя в усіх зараз трохи змінилось. Не лише в людей, а й у рослин, дерев, тварин теж. Ліхтарі загораються пізніше, птахи співають тихіше, але до мене, наприклад, підлітають ближче, щоб я їх чув. Дерева зацвітають уночі, поки їм ніхто не дивиться. Побачиш, ці теж зацвітуть. Сподіваюся, зітхнув Устим. Знаєш, абрикоси дуже смачні, шкода, що ти не можеш їх спробувати.
Ні, таке я пробувати не хочу. З них ще й тече сік. Бе. А у мене чутливі електронні схеми. Але якщо ти мені опишеш, ну, як вони смакують, я відкладу твою розповідь у свій цифровій пам'яті, і це буде майже те ж саме. О, замислився Устим. Ну, ну уяви, що ти... що ти... Ел терпляче чекав. Уяви, що ти відкусив шматочок сонця. Я постараюся пристосувати свої знання про сонце до того, щоб це уявити, серйозно пообіцяв безпілотник. Устим схопився на рівні ноги. Давай я проведу тебе екскурсію. Раз уже не можу нікуди звідси йти. А отут у нас помідори. Якщо у твоїх гігабайтах їх не було, то запам'ятай собі, які вони на вигляд. За рогу вибігла жменька і загавкала на Ела. Він спустився нижче, щоб вона могла б нюхати його живіт. Це яблуня. Сюди я лазив ще як мав шість років, а на абрикосове дерево тільки на восьмий день народження. Там є гілка для сидіння, ось там, ось там, бачиш? Просто на одному рівні з дахом. Я заліз туди першого разу, коли мені виповнилося вісім. Уявляєш? Устим зиркнув на Елу знизу до гори. Ні, ти не уявляєш, мабуть, зітхнув він. А куди найвище ти можеш піднятися? Хм, замислився Ел. Можна на таку висоту, з якої ти будеш унизу, як, як пушинка. Устим пригадав їхню першу зустріч. Ти й сам тоді як пушинка. О, диви, отут у нас вітальня за цим вікном. Вони підійшли ближче до будинку, і Устим побачив маму, яка щось набирала на комп'ютері. А чому у вас на вікнах скотч? Це щоб вони не тріскались, коли стріляють. Ел на мить завис у повітрі. Вікна будинку були хрест навхрест заклеєні коричневим скотчем, але в його гігабайтах раптом сяйнув спогад, схожий на скотч. Тільки жовтий. Намотували собі на рукава військові, який він десь бачив. А ось це моє улюблене місце, продовжив Устим. У дальньому кутку садка стояла гойдалка, яку тато колись для нього змайстрував. Жменька підбігла і стала на неї передніми лапами. Колись ти теж виростеш і зможеш сама на неї залізти. Устим підійшов до паркану і посмикав дикий виноград, який обхопив метал чіпкими пальцями. Мама каже, що і він кислий, і їсти його не можна. Та я все одно їм. Але він з'явиться аж осени. Гей, чого ти? Ел повільно крутився навколо своєї осі. Перед ним миготіли Устим, жменька, шматок вулиці, що визирав із-за паркану, ріг будинку та заклеєне скотчем вікно, абрикосове дерево і знову Устим.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.